І ще одна посилка. Це у нас 30 сьогодні, да, 30 січня. Бачу, що вона така пустовата трошки. Я буду сказати якось своєму постачальнику, щоб він забивав краще не папером залишки, а чаєм. Для мене буде зручніше взяти чай. Так, отже, далі. Далі у нас ще кілька пачок того самого чаю. Звичайно, він як є 100, хто пам'ятає, у мене брав чай, був такий є 100-й. Ось він приблизно такої самої якості. Наступна дощечка ще одна. Ось така класична, простенька, вона до 1000 гривень чабанька. Вірно служить, себе показала, як така роботяга і трудяга. Тому теж зверніть увагу. Чайний набір. У мене замовили, я його по-бистрому покажу вам також його. Так, чайний набір в такій коробці. В нього входить, що у нас, 8 піалок. Класичних по десь 35-40 мл. Чахай, перепрошую. Ситечко. І ситечко у нас іде з підставкою рукою. Це вже дуже добре, тому що це така цікава, гарна комплектація і форма. І гайванька. Також класична гайвань. В общем, з підставочкою, все як положено, все є, народ. Звертайтесь, дуже гарний, кстати, набір. Ну, класика, класика, класик. Все запаковано в такому подарунковому наборі. Тому можна сміливо собі покласти око на цей варіант. Далі, що тут у нас? Ще трохи порцівок. Ось таких. Потім чай засипаний по 250 грам, чи тут 350 грам, такі пачки. Менший формат, десь як додому брати, тому що ось цей, наприклад, формат, він більше десь, можливо, в офіс, на якесь як служіння, в церкву. Ось тут все простіше. І нарешті, так, це у нас чахе, народ. Повторюю, кожен раз, коли п'ю чай, І когось пригощаю, показую, що без чахе ваше чаювання пусте, непотрібне і нецікаве. Вам потрібно чахе. Воно відносно недороге. Да, за сьогодні воно на закупці майже вже під 200 гривень. Ну це тобі не вийде попити нормальний чай. Це 100%, я не обманюю, я не накручую. Не вийде попити нормальний чаю без чахе. Вам потрібна ось така посудинка. Хто знає, п'є чай, він вже знає, як воно використовується, і розуміє, що я не обманюю. І наостанок вам, так, ще одне чахе. Два чахе, вони такі йдуть теж, як пирожки гарячі, як кажуть. І ще 3 кілограма Е100. Це класичний чорний чай на розсип. Дуже ароматний. Давай я покажу тобі його. Ось мілкий лист. Це автентичний китайський чай, це не болото і невисока ціна. Якщо я не помиляюсь, кілограм його 400 гривень. Це круто. Звертайтесь за чаєм, все є, чаїв хватає. Народ, всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Окрім цих чаїв, є просто великий асортимент. Тут у мене в підвалі, в кавичках, в цьому в офісі, великий асортимент інших чаїв. Ви не прогадаєте, ви будете мати гарне чаювання. Все, народ, з Богом. Обняв. 097 645 44 98.